Угода CRS. Які ваші дані отримає податкова? Маєте рахунки в іноземних банках? Тепер українська податкова може отримати доступ до цієї інформації. Як? За міжнародною угодою CRS, що була підписана ще у 2023 році. Чим це вам може загрожувати? Це канал бухгалтерської компанії buhua. Вже 15 років ми допомагаємо розв'язувати як прості, так і найскладніші питання з бухгалтерії та податків. Я Вікторія, і у цьому відео ми розберемо, які дані отримає податкова про ваші рахунки та які наслідки це може мати. Що таке угода CRS? Україна стала учасницею міжнародної угоди CRS влітку 2023 року. Цей механізм передбачає автообмін даними про банківські рахунки нерезидентів. Зараз поясню простими словами. Наприклад, ви відкриваєте банківський рахунок у Польщі. І польський банк бачить, що ви, скоріш за все, не є резидентом Польщі. Ви залишаєтеся резидентом України. Питання резидентства для багатьох може видатися незрозумілим. Більш детально про цей статус можна почитати у статті 14.1.213 Податкового кодексу України. Загалом скажу так. Якщо у вас є громадянство, постійне місце проживання та тісні зв'язки з Україною, скоріш за все, ви резидент України. А для всіх інших країн ви навпаки є нерезидентом. Тож польський банк бачить, що ви, не резидент, відкрили рахунок. До 1 липня поточного або вже наступного року банк має прозвітувати щодо вас у місцеву податкову. Далі польські податківці збирають інформацію про нерезидентів та додають її у міжнародну систему обміну інформацією. Доступ до цієї системи мають податкові органи України. Учасницями угоди CRS є близько 120 країн, і кожна з них звітує про банківські рахунки нерезидентів. Тобто Україна отримає інформацію від плюс-мінус 119 держав. До речі, перший обмін такою інформацією вже пройшов восени 2024 року. Які дані передаються в Україну? Як правило, під час відкриття рахунку в іноземному банку ви заповнюєте анкету. Зазвичай там вказується ім'я та прізвище, дата народження та адреса. Інколи потрібно вказати країну податкового резидентства та податковий номер. Відповідно до інформаційної системи вноситься інформація, яку ви зазначили в анкеті, назва банку, в якому ви відкрили рахунок, номер рахунку та валюта, а також загальна сума надходжень, яку ви отримали за відповідний період на цей рахунок. Тобто податкова в Україні побачить, що у вас є закордонний рахунок і на нього надходять кошти. То що ж далі? Що буде, якщо податкова дізнається про закордонні рахунки? Отже, що може зацікавити податкову? По-перше, чи є у вас бізнес за кордоном? Якщо так, то за кордоном у вас має бути зареєстрована КІК, контрольована іноземна компанія. І про цю КІК потрібно звітувати в Україну. Зауважу, що це треба зробити якомога раніше, адже за законом звіти про КІК подаються до 1 травня 2025 року, якщо ви володієте КІК як фізична особа.
У юридичних осіб строки ще менші. Якщо вам потрібна персональна консультація з приводу звітності КІК, посилання для зв'язку з фахівцем залишу в описі під відео. Другий момент, який цікавить податкову. Чи можна вважати кошти на вашому рахунку доходом та чи сплатили ви за нього податок? Навіть якщо ви отримували дохід на цей рахунок, у більшості випадків ви підпадаєте під механізм уникнення подвійного оподаткування. Грубо кажучи, якщо ви сплатили податок за кордоном, вам не потрібно сплачувати його в Україні. Але тут можуть діяти різні правила. Цей момент варто дослідити разом з бухгалтером, який заглибиться у вашу ситуацію та надасть обґрунтовані рекомендації. Якщо податкова перевірить ці дані та знайде будь-які невідповідності, у вас попросять додаткові пояснення. Тут можливі два варіанти: або ваша відповідь влаштує податківців і на тому питання вичерпане, або податкова захоче провести більш детальну перевірку. На щастя, до кінця воєнного стану діє пільгова норма. Якщо станом на 31 грудня загальна сума на всіх ваших рахунках не перевищує 250 тисяч доларів, податкова не матиме до вас претензій. Якщо підбивати підсумки, податкова не може використовувати звітну інформацію з CRS для визначення ваших податкових зобов'язань. Також вона не може донараховувати вам податки та штрафи на основі цієї інформації. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете особисто поспілкуватися із фахівцем, напишіть у коментарі. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди мати під рукою джерело корисного контенту з податкових та бухгалтерських питань.